Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Привіт, я Віталія. Це мій чоловік Слава. Він військовий, точніше був ним, поки в нього було дві ноги. Його звільнили з лав ЗСУ, як тільки загоїлися шви після ампутації, пише журналістка із СТБ, юристка та волонтерка Віталія Іващенко. Далі мовою оригіналу. Тепер він просто людина, просто батько нашої дитини, людина без статусу у суспільстві. Він ніби й захищав батьківщину з 24 лютого 22 року, а ніби і ні. Він втратив ногу у бою під Бахмутом, але він не інвалід. Він ніби і мав би бути ветераном війни, але довести це, навіть маючи всі документи на руках, майже неможливо. Він був потрібен державі, поки був цілий, а тепер він потрібен лише мені і нашій чотирирічній донечці. Тепер ми півроку не можемо довести його величності МСЕКу, що у Слави немає ноги. Щоб той славнозвісний МСЕКа встановив інвалідність військовому. Слава такий не один, таких як він безліч. Хлопці і дівчата щодня втрачають руки, ноги, очі, життя, щоб вберегти наших людей, щоб більше не було замінованих немовлят, прив'язаних до бездиханної матері, щоб не було зав'язаних назавжди рук за спиною у літніх чоловіків у підвалі. Військові роблять усе, щоб ми лишилися живі, лишили живою Україну. Може, настав час зізнатися, що в Україні є нові ветерани війни, що це не ті старесенькі люди, яким ми носили гвоздічки на 9 травня в шкільні часи і вважали, що цього досить. Може, настав час прибрати корупцію медичних установ і пояснити особам з комісії, що брати 6 тисяч доларів хабаря із захисника України за першу групу інвалідності – це трошки задохріна. Крім того, Віталія підкреслює: я сумую за 24 лютого, не тому, що в цей день у мене день народження і мали бути подарунки, квіти і повен дім рідних. Ні. Я сумую за тією датою, коли українці із друзів, сусідів, колег, знайомих, незнайомих перетворилися у велетенську могутню родину. Коли у селах Київської області збивали замки у закинутих хатах, щоб відкрити двері сім'ям із Чернігівщини. Коли бабця на Вінниччині вчила киянку топити піч, щоб діти не вмерзли. Коли в моєму селі у дворах стояли заготовки на коктейль Молотова, і кожен був готовий обороняти не лише свій дім, але й два сусідніх. Коли Інстаграм був залитий проханнями про допомогу в евакуації, а допомога знаходилася швидше, ніж ти встигав дочитати те прохання. Коли старесенький дідусь віз в бідонах борщ на блокпост для військових, а в цей час його бабця вдома готувала другу партію. Бо односельці понаносили їй харчів на 1000 борщів вперед, коли шкільні спортзали за годину перетворилися на табори для біженців, а шкільні їдальні на склади гуманітарної допомоги. Коли порція допомагала вирізати болгаркою двері квартири по хазяєва лишили кота самого. Це все про об'єднаність. Тоді все тільки починалося, і масштаб зла був зрозумілий не до кінця. На сьогодні, у порівнянні з 24 лютого, маємо тільки більшу у тисячі разів кількість випущених по нам ракет. Не Незлічимо більшу кількість смертей наших людей, більше зруйнованих квартир, будинків, міста, скалічені судьби і тіла людей, тисячі осиротілих дітей, кількість яких лише зростає щогодини. В яких саме момент ми вирішили, що нас це не стосується? Коли саме якийсь недопсихолог, недоблогер вбив у наші голови фразу про «живу моє найкраще життя»? Коли саме ми вирішили, що народ і без мене справляється? Хіба ти не бачиш, не справляється? Ми реально справлялися 24, 25, 26 лютого. Ми справлялися, поки ти був з нами. Нам не впоратися один без одного. В цій війні важливий кожен. Саме зараз час об'єднатися міцніше, ніж 24 лютого. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.